Так, всім привіт, друзі. Оцим сьогодні розробляв батько, це робочий ловол. Розробляв нам, садили кавун. Це наші агрегати. Зараз йдемо до биків.
Ми йому придумали.
Мартин. Все, успокоївся. Хотів зазняти, як, як їх ганяло тільки що. Отак, оце чого ми хотіли його першого здати, бо постійно рьови такі.
Отак буде.
І що кажуть, дайте їм їсти, йому їсти не буде кричати. Так їсти ж дають всім одинаково, він же ж ніхто ж його не обділя.
Він просто дуже вредний.
Да, он доця каже, він дуже вредний.
Він, він тільки що на корову запригував і вдарив.
Помахай, доць, привіт.
Ми придумали нашому чорно-білому, придумали ім'я Ке, со, ой, Кетчуп.
Кетчуп, Єва назвала кетчуп. <laughs>
Кетчуп. Кетчуп він ще не привик до цього ім'я, звісно. Ми тільки сьогодні його назвали.
Хороший бичок. Так, його видно хорошо.
Самий, самий прикольний це кетчуп, самий-самий.
І цих видно.
То, що всі остальні запригнуть на друг друга.
Да. Оце в планах тут ще ось загородку зробити. Доробити ось. Ми тут городили в тому году. Такий жолоб для води. І оцю всю територію ми плануємо загородити теж і зробити вигул, щоб холодне утримання биків, щоб тут е, тримати їх теж. Трошки розшириться, більше поголов'я хочеться взяти. Ну, якщо вийде, вийде. Бо нема телят, немає взагалі, щоб купити, хотіли купити, немає.
Нема.
Вже згодні навіть теличок купити, то казали, будемо биків тільки тримати. Вже згодні і теличок узяти, ну немає. Люди не хочуть тримати, невигодно, важко.
Дуже важко.
На ферми, там, де ми брали ферму, закрили, розбомбили її, вже навіть приміщень немає.
Всі в процесі.
Батько повіз травичку бичкам.
Всі щось роблять, не сидять.
Всі щось роблять, да. Така люцерна вже.
Гарненька. Ну, я ж кажу, оце в планах отут загородить, хочеться навіс тут зробити. В цьому году будемо, в цьому році будемо працювати, старатися так, щоб його все воплотити. Те, що задумане, теж навісик отакий зробити, угол, щоб було не задувало, і триматимемо на дворі їх. Як показала практика, вони ростуть хорошо і не боліють, і
І вредні потихеньку.
все, все класно. І вредні потихеньку, як Єва.
Я не вредна.
Так. Так що, в общем, отак. Ось будемо загорожувати, убирати. Ми тут, в принципі, поубирали, ну трошки вже й накидали дров там. Метал оцей убрати. І отут, мабуть, буде у нас навіс. Більш всього. І будемо городити. Ось якраз попали на вечірню управку. Зараз батьки якраз сиплять дерть, травичку їм, водички набрали.
Всі однаково, всі їдять.
Все. Все.
Всі люблять їсти.
Отак ззаду вони.
Ніхто не голодає.
Я догодуй, да, Єва?
Це.